Що треба з цього грунт. <смітно> ну ти справа. подивися. глибині а ну, а ну, а... 15 см є остатки. Питання не в тому, що закопали чи не закопали. Питання, де працював, спрацював ярус. 15 см ідеальна структура. А зовсім ґрунт другий але нічого рік зима якщо зима. ще рік по технології ярусу буде весельний шар такий як верх різницю бачиш як розсипається ґрунт а, ну, що я зараз от 15 см і, да. і це при умові що, як всі агрономи кажуть, ну ви ж знаєте, був соняшник, верхній слой, верхній шар він повністю, його видно, 15 см. Це корене обітаємий слой, ось сюди він даже беремо типу, грудку, торкаємо, розсипається на, на дрібні агрегати. Серед той самий соняшник. Є звісно, ну, є. Розмір. Розмір казним решток соняшника. І далі головне, саме головний критерій, осінній мій критерій стану ґрунту – це запах. Пахне ґрунтом, А не, а не гнилосними процесами. А не, а не гниллю. І знову ж таки різниця. Те ж саме нема дощу, як і везде. Туди нібито грудка зверху пересушена і так далі. Легке надавлювання і оструктуреність є. Те, що вирівняне, то про це я взагалі мовчу. А те, що ґрунт суперовий, найголовніший признак. Візьми панораму. Дивися, падалиця тут та зійшла навіть. Mm -hmm. А що, на тих полях падалиці немає? Що, втрат не було? А там не зійшла. Да? Для того, щоб насінина зійшла, що насінина лежить, що тут, що там, що на другому, що на третьому полі. Візде вона. І ну, потрібна влага і пожива. І потрібні умови. Не, влага, та та, і грунт. Температура однакова тут була кругом. Температура, опади. Ну, все. От, да, да, ти ще раз відкопай, тобто, тут попередник сонячний. От в ґрунті той самий соняшник. Тільки зустрічається, да, але фрагменти цього соняшника дрібні і незначні проти цілих палок на попередньому полі. Про що ми говоримо? Люди добрі. Падалиця спокійно зійшла, при засухи при всіх остальних рівнях. Зійшла з глибини 5-7 сантиметрів. сьогоднішній, вторічний лишився тільки зверху. То, Той він, що був зверху, так, він, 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 він він зас... не в ґрунті, а, а який зверху. Ну, який? який був не в зоні. І то Я... на сьогоднішній день е у нього розкладеність. І знову ж... А що я? Ну дивись. Ґрунт. Падали це з пшениці, почуває себе чудово. No. No. А, а далі ми можемо... І вологи, волога, в волога, Одна температура, одна волога. Умови. Тільки тут падалиця вже зійшла, коли вона там зійде, нікому не відомо.